Сьогодні з вами Фелікс, і я зроблю обзор на наше село, що тут сьогодні нове появилося. Ну що, погнали? Так, беремо камеру. Опа. Так, ідемо далі. Зараз вийдемо з хати, тоді включу камеру. А, блін, так, беремо камеру. Перше, що у нас появилося, це забрали цю перегородку, бо вона реально дуже сильно мішала, а так все так більш просторно. Прийдемо далі. Що у нас далі сталося? У нас появилася сцена, де можна виступати або робити всякі свята. Не поняв? А що це? Мер, його головорези. А ви що тут робите?
О, нарешті ти прийшов, Фелікс. Ми вибираємо нового мера. Ось візьми бочку і скажи, хто став мером.
Окей. Так. А скільки людей у вас тут в цьому селі? У нас тут в цьому селі 100 людей. Добре. Так. Три людини за мера і 97 за мене. А чому мене не покликали?
О, бо ти ще не громадянин нашого села. Тобі треба тут рік побути.
Окей. Типа я не хочу бути мером, чи я мер?
Ну, ми так рішили, значить, ти мер, все.
Понятно. Так, що мені для вас зробити?
Зроби дитячу площадку навколо біля школи, бо мер ніколи не хотів.
Добре. Я йду в мерію, гляну, скільки що там є гроші мерові. Все, тепер я можу сидіти. Так. Ово, сейф. 3 копійки. Ні, не надо воно. 3 копійки. 3 копійки і записка від мера. Ти що, думав, що все буде так просто? Да. Так. Алло, а що мені робити? Там грошей нема.
А ми знали, що так буде. Тому мер нас підкупав, давав нам 6 гривень, щоб цей. Давав нам 6 гривень, щоб за нього голосувати, і ми його обманули. Ге-ге-ге. Так що давай підійди, ми віддамо тобі ті гроші.
О, добре, так. Опа. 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 Оп.
Оп. Оп. Оп. З тебе гроші. З тебе. З тебе гроші. З тебе. З тебе. З тебе. О, тут, виходить, з тебе можна то і купити. І, о, і з тебе теж. У нас є так 20 гривень. Так, почнемо купляти. Нам треба зробимо спочатку ці атракціони. У цих має бути дві, щоб качатися. Це нам оце треба. Оце треба. Так, що тут ще є? Добре, поки підемо розставимо оце. Сьогодні вже ніч, тоді завтра. Все, можете розходитися, а це я буду робити завтра. Да, звісно, такий день. Я просто прийшов, і мені сказали, що я мер. Ну, це взагалі кайф. Так, іду посплю. А завтра буду вже. Буду вже так. Я купив декілька речей, щоб хоча б почати робити наш ранок. Обожнюю просинатися рано, коли все тут сіяє. Ідемо, ідемо швиденько. Так, ось школа наша, отут буде. Тут буде площадка. Десь тут. Вроді нормально. Так, ставимо спочатку качелі. Раз. А чого що? А, треба траву покосити трошки. Два качеля. Можна качатися дітям. Так, беремо гірку. Оп. Тако. Один. А можна на нього залізти? Все. І так, далі. О, цю качалку. Можна сісти і тако туди назад. Так, у мене ще це колесо. Треба піти за ще речами. Треба купити якогось дерева, щоб зробити баскетбол. І щоб ці качалки зробити. Зараз куплю трохи дерева. Так. В тебе я хочу дерево купити. Що ти таке дерево дороге? Не знаю, яке є. Добре.
Вже нема грошей, я свої потратив. Всі мене ідея. Ти, давай мені гроші, бо я тобі засужу, то я посажу на віки вічні. Поняв? Ага, все, не чіпаємо. Тримай три стака. Все. Твої головорези нічого не зроблять, я мер, я тебе посажу, засужу і закопаю, поняв? Прикольно вийшло. Так. Так, мені треба ще так, от свої гроші піду положу в сейф. Так, і верну, щоб в мене було стільки я мав. О, це мої гроші, я їх. Блін, зараз все змішається. Так, мені треба 22 бакси. Чи так? О, ці два 22 гривні мої, я положу в сейф, потім заберу. Щоб не змішатися. Все, а це всі гроші людей. А це 18. А, то що в мене лишилося. Чи ні? А, блін. Це мої гроші. Раз, два, раз, два. Це все. Це вже гроші людей. Так. Йдемо робити далі. Пісок. І так, ще треба трошки дерева. Дерево купили. Так, балони. Треба проставити, щоб дітям подобалося. Лава-лампи, щоб гарно було. Пісочний замок. Добре, поки це хватить, ідемо далі робити. А, блін, треба зразу купити ці приколи, які ми зробимо з деревом. Де ти оце, це, так. Так, о, оце, оце, так і оце. Все, пішли. Так, зробимо пісочницю і таку велику арку. Сам посередині там буде качатися качелі, і ще збоку буде баскетбол. Так, іде, де, оп, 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 оп. Так. Так. Пісочницю зробимо отут. Так. 3 на 3 буде пісочниця. Оп, оп. Тут треба. Оп, оп, оп. Тут оп, оп, оп. Так, і отут раз, два, три. Та у нас доски, щоб пісок не вивалився. Блін. Так, все забираємо. Так. Перекопуємо то, що всередині.
Копаємо, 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 копаємо. Хоп-хоп-хоп. Все. Так, вставляємо цей пісок. Красота. Так, тепер що у нас є для піску? Піску у нас є сонячний замок. Ось, пісочний замок. Так, тепер зараз ставимо шарики, щоб дітям подобалось. Тут шарик. Осел. Тут шарик. Тут шарик. Тут шарик. Тут шарик. Треба поставити лава-лампи. Ставимо їх тут. Тут, тут, тут. Блін. Тут. І замок посередині. Зараз їх включимо, буде дуже красиво. Що поставили? Так, що у нас є ще? Тепер будемо робити зараз арку. Бляха! Ну, тоді будемо використовувати для цього це. Оп, оп. Ну, така арка буде нормально. Так. Блін, треба трохи нижче. Так, ламаємо, давайте. Так, ламаємо. Ой, ой. Так. І все. Так, це все позабирали. Тепер треба подивитися, де буде наша качеля. Наша качеля що тут буде. Так, беремо. Все, отак опускаємо, щоб воно все гарно трималося. І тут то закривалося. Блін, трохи несиметрично. Зносимо. Треба зробити на один блок далі, щоб діти могли нормально кататися і не зачіплялися. Оп. Оп. Так. О, ідеально просто. Собі тут хоп, собі туди назад. Так, добре, а треба зробити, блін, якісь тут дири треба залатати це. Так, а баскетбольну площадку зробимо тут. Вроді така висота. О, нормально.
Давай. Опа, все. І сюди можна собі підійти. І отак. Хоп. Ой, забив. Хоп. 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 Кину тут. Оп, і все. Так, зараз заберемо це, трохи підлатаємо. Тут так, щоб вони діти не попадали. Ідіть сюди, ай, сам впав. Коні, валіть отсюди. Зараз я вас засиплю. Знаю, ну так таке зроблю, засиплю коні. Все, хай вони тут будуть, я їх засиплю. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Все, а це зроблю, щоб вирівняти саму площадку. Оп, оп. Оп, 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 оп. Тут. О, тут ось тепер можна вже нормально грати. А тим, що лишив, залатаю, скільки зможу, то що тут. Все. Гарненько. Так, ідемо далі купляти. Так, що у нас там є? Якісь игрушки треба купити, щоб діти могли гратись. Так, що тут в тебе? Тут то, що мені треба в тебе, я вже все купив, купив одну таку игрушку. Що тут в тебе є? Купляємо спочатку игрушки всякі. О, зробимо там, де стіл, там, де можна карти грати. На чотирьох. А можна взяти отаку хлопцю для хлопців. Обана, обана, обана. Такі штучки. Вроде все. Так, і ще треба трохи досок, щоб зробити стіл. Це є доски для столу. Зараз посплю і йду робити стіл. Куди ти зайшов? До мера в хату. Зараз цей ствол дістану. Прийшов, або мені показалось. Я вроде нікого нема. Так. Купив всяких речей, іду доробляти.
Оп. Оп, оп, оп. Мені вже так гарно виглядає. Оп. Включимо лампу, щоб гарно було. Просто прекрасно переливається, діти собі граються. Так. Зараз стіл. Для початку треба зробити верстак. Саме верстак собі тут, щоб діти собі хотіли щось могли зробити. Так, мені треба одна доска і виходить доска і там. Доска, це виходить раз, два, три. Раз, два, три. Це шість, сім, вісім. Треба вісім. Оп-оп, чотири і ще раз. І все. Так, тепер зараз бачите мою задумку. Карти треба будуть грати, думаю, о, тут нормальне місце. Оп. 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 І тут ідеально. Так, посередині буде колода, а по бокам карти. Колода тут, тут один вже грає, другий, третій, четвертий. І ще треба зробити. Оп, так. І ще трошки. То, щоб діти могли сидіти. Опа. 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 Оп. Просто прекрасно. Я би, якби був малий в школі, я би просто тут би тільки сидів і чекав, поки хтось до мене прийде і предложить карти пограти. Так, далі ігру. О, ставимо ще такий міні-футбол для хлопців. Ставимо його десь тут. Ой, ні. Трошки криво. Отут собі тако. А ні, з цієї сторони краще. Можна грати. Так, тепер розставимо игрушки, вертольотики, качку. Це поки що на другий план. Камера має в руці постійно бути. О, все вірно. Поставлю камеру, щоб ви ліпше бачили, як я це все роблю. Так, поставимо. Зробимо треба якусь таку м'яку зону. О, отут буде така м'яка зона для дітей. Игрушки всякі. Тут м'яка зона біля шарика. Тут, о, тут. Тут, бачите, літачки. Тут барашек, тут лялька, курка, білка і лялька.
О, так це все. Зразу собі такого опа. Таку скриньку. Опа, сюди. Сюди поскладаємо все, що треба для будівництва, якщо треба комусь. Все, готово. Так, ідемо туди. І добрий день, я вже там все зробив. Що мені робити далі? Усе тепер ти все зробив, і твоя зарплата на посту мера 60 грошей, а все, що лишиться, положи в сейфі. Все. О, так швиденько все закінчилось. Так, йдемо сюди. Так, це мої гроші. Оце ще мої гроші. А це то, що лишилось. Все. До побачення. Так. Поїмо. Це вишневий чизкейк. Зап'ємо колою. Да, я люблю. Хто любить колу, ставте лайк. Ну що? Бляха, камеру забув, щоб діти зараз її не розламали. Не йде. І о! Так швидше. Оп, давайте, давайте. Хоч би діти її не поламали. Хоч би діти її не поламали. Просто забираємо камеру і чекаємо. Ну, надію, як закінчиться це відео. Оп. Так. Ну що, дякую вам за перегляд і всім пока-пока.